Я ж все шукаю, звідки ці всі арії в нас почалися. Як ви всі знаємо, арії, ну може не всі, але я вам скоро розповім, що ці всі арії це була спочатку саме назва індоіранців. А до індоіранців в нас, ви зараз здивуєтесь, були пра- або прото-індоіранці. Була така культура синташти. І проживали у степах між Уралом і Казахстаном. І була ще одна культура, яка походить з цієї Синташти. І це була андронівська культура. Розселялася від Уралу до Тяньшаня, прости господі, і Алтаю. Пізні синташти і ранні андронівці об'єднуються. І з них, виходить, оці протоіранці. А звідки ж пішли оці синташти? Далі ще цікавіше в нас стає. Від культури шнурової, увага, кого? Кераміки, правильно. Вони проживали у південно, увага, східній Європі і до Рейну. Ходять від, це точно всі знають, від ямної культури. Яка, увага, ще <laughs> ближче до нас. Південний Буг, Дністро, всі свої. І до Уралу вони там велику територію охоплювали. Увага! З ядром в Михайлівці річка Дніпро. Тра-та-та, тра-та-та-та-та. І оці представники ямної культури, вони були кочівниками, які оці всі міграції, з них оце все і пішло, і пішло, і пішло, і пішло. І чому вони всім ще так цікаві? Тому що вони були носіями праіндоєвропейської мови. З них оце все і почалося. Тому тепер, внимание, вопрос. Чи можна в такому випадку казати, що арії походять з українських територій? І я тепер зрозуміла, звідки ті всі міфи та легенди взялися. От з цього.